Доброго дня! Це коучинг з питань здоров'я очей. Найцінніше, що є у людини, це зір. В теперішній час травма ока може викликати його пошкодження та втрату зору. Як цьому запобігти? Захист очей і обличчя включає захисні окуляри, лицеві щитки та аналогічні предмети, що використовуються для захисту від частинок, що летять, сторонніх тіл, агресивних хімікатів, парів, лазерних та радіаційних випромінень. Часто все обличчя може потребувати захисту від радіації чи механічних, термічних або хімічних небезпек. Які поширені небезпеки для очей? Це хімічні та біологічні речовини, гази, пари чи дим, пил або туман, бризки рідини, екстремальна спека чи холод, літаючі частки, удар або вибух, радіація, ультрафіолетове випромінювання, лазерне випромінювання. Які засоби захисту очей і обличчя потрібні для широкого кола професій? Негативно впливають на очі та обличчя рідини або пари при поліруванні, частки, пари або корозійно активні тверді речовини, що розлітаються при шліфуванні, різанні, струминному очищенні, дробленні, цинкуванні або різних хімічних процесах, інтенсивне світло при лазерних операціях, ультрафіолетове чи інфрачервоне випромінювання при зварюванні чи пічних процесах. Оцінка небезпеки. Є декілька типів небезпеки. Механічний вплив. Це літаючі предмети, такі як велика стружка, уламки, пісок та бруд. Можуть бути при рубці, шліфуванні, механічній обробці, кам'яних роботах, деревообробки, пилянні, сверлінні, довбанні, механізованому кріпленні, клепанні та шліфуванні. Термічний вплив – все, що випромінює сильне тепло, пічні операції, заливка, лиття, занурення та зварювання. Хімічний вплив – бризки, пари або дими при випромінюванні. Обробка кислот та хімікатів, знежирення, робота з біологічними речовинами, вплив пилу, шкідливий пил, деревообробка, шліфування або робота в умовах сильної запиленості, вплив оптичного випромінювання, променева енергія, виблиски та інтенсивне світло буває при зварюванні, газовому різанні, паянні та лазерних роботах.
Які захисні засоби повинні бути і що вони повинні забезпечувати? Забезпечувати адекватний захист від конкретних небезпек, котрим вони призначені, мати безпечну конструкцію для виконання певних робіт, бути зручними, щільно прилягати та не заважати руху власника, бути довговічними, бути здатними до дезінфекції та легко очищатися. Існують шість основних типів засобів захисту. Це окулярного типу, лицевий щиток, респіратор з захистом очей, наочного типу, шоломного типу із захистом усієї передньої частини обличчя та тип капюшону. Захисні окуляри призначені для захисту очей від ударів, впливу високих температур, бризок, гарячих іскор. Лінзи з фільтрами захищають від випромінювання, застосовуються при тепловому, ультрафіолетовому, інфрачервоному випромінюванні. Лінзи спеціального призначення вживаються для завдань, що потребують надзвичайної фільтрації світла. Захисні окуляри наочного типу повинні щільно прилягати до обличчя та запобігання попадання сторонніх тіл під окуляри. Вони можуть бути не вентильовані і вимагають частого протирання, а можуть бути вентильовані та непрямої вентиляції. Гібридні окуляри використовуються як захисні окуляри, так і захисні окуляри з додатковими функціями. Лицеві щитки захищають від сторонніх літаючих предметів та теплового ураження. Зварювальні щитки захищають очі та обличчя від іскор, бризок металу та шлакової крихти, а також від інфрачервоного та інтенсивного променевого світла. Респіратори з захисними окулярами застосовуються для захисту від дратливих газів і біологічних агентів, парів і частинок. В кожному випадку вибір індивідуальний.
Є декілька перешкод для використання засобів захисту для очей. Це відсутність комфорту, запотівання, подряпини лінз. Інколи разом із захисними окулярами працівники носять щоденно і рецептурні окуляри. Рецептурні лінзи повинен виписувати тільки лікар. Важливо, щоб захисні окуляри не заважали правильному розташуванню рецептурних коригуючих лінз. Зберігання та догляд. Дотримуйтесь інструкції виробника щодо очищення, зберігання та догляду. Уникайте подряпин, впливу високих температур та сонячних променів. Оглядайте лінзи перед використанням. Пошкоджені, зламані, зі сколами лінзи повинні бути замінені. Засоби захисту очей очищають та дезінфікують згідно до інструкції виробника. Дякую за увагу!
А зараз покажу нашу родину. Ось Вовчик втомлює очі за уроками. Це батько мучить очі на нарадах. А це мама напружує зір із серіалами. Ага, вони втомилися. А я як втомився від моніторів, ніби піском засипали. Ще й віруса боюсь.
Супер Оптік Аква усуває відчуття втоми очей.